В детстве у меня была мечта. Я хотела быть певицей, хотела быть в центре внимания, хотела быть на сцене, знаменитой. Я думал, может, выучусь на врача, может, даже на хирурга, операции там буду делать. А я мечтала стать парикмахером, то массажистом. Всегда мечтала там, думала, что когда-то выйдет, это получится. С водителями потом общался там. Я хочу машину свою, да, зарабатывать гроши. Я училась в медколледже, И мне очень хотелось закончить этот колледж и идти учиться в университет или институт на фармацевт. Мама там, вот, которая просто бросает детей, чтобы вот такие дети не были на улицах, а вот просто помогать им. Всегда мечтала. Всегда мечтала. Всегда мечтала. Всегда мечтала. всегда Ну, такая вот у меня была мечта. Совъездниці. Одна. З колонії, де відбувають зараз покарання майже півтори тисячі молодих українців. Зрештою, в усьому світі щодня злочинців саджають до в'язниці, навіть молодих злочинців. Україна в цьому сенсі не відрізняється від інших країн. За правопорушення тут карають, а молодь у нас, як і будь-де в світі, часто поводить себе всупереч правилам, зухвало чи навіть злочинно. То чому нас повинна турбувати доля таких людей? Зрештою, Зробив щось неправильне, треба за це карати, так? А найкраще місце для покарань тюрма. попал сюда, потому что зашел в варек, так вот украл телефон с другом. Ну как, украл именно не для того, что там надо были деньги. Так вот зашел, лежал, взял. Мне тогда было 15 лет, я думала, что все, это шуточки, смешочки. Избили человека, забрали у него телефон. Ну, в крал, металл крал. Я своровала 400 гривен, пожилого человека, который мне доверял. Мы теряем детей, мы увеличиваем количество детей и взрослых в тюрьмах. Когда 53% мальчиков, которые сидят в наших колониях для несовершеннолетних, это мальчики, которые совершили небольшие кражи типа мобильного телефона, то это не они преступники, это преступники мы. Мы, страна. Некая школа, даже не киевская, обычная школа небольшого города. Выходит группа подростков, где-то 6, 7, 8 класс. Выходят после занятий, они были скованы несколько уроков. И вот они видят стоящий какой-то необычный, красивый, сверкающий мопед. Из тех, о которых они еще не слышали или видели только на картинке. Но только один из этой группы садится на этот мопед, включает его, он не может остановиться. У этого мальчика нет тормозов. И он едет. Дальше он где-то бросает этот мопед. Далеко. Ну и понятно, начинается розыск. В нашей ситуации, ну это возбуждение уголовного дела. Тюрма или не тюрма це вже конкретне обстоятельств. Ограбили. мазін, аграбелі. Первословну я отримав за те, що вичима сварували деньги. Ну, вкрав день з касового апарату. Вкрав. побили, пограбували. Ну, Не можна ж просто вибачати такі речі, правда? Треба таку поведінку якось зупиняти, виправляти. Інакше, якщо нічого не робити, вони знову вчинять Таке ж саме. А чому ви його не виховали так, щоб він нічого не вчинив? Чекайте, то він же десь народився, він десь жив, він в якійсь школі вчився. І ми, я не хочу сказати, що треба пред'являти ці претензії до школи, але не варто доводити до тюрми і вважати, що лише тюрма може виправити людину. Ні, тюрма це не краще місце, де, де людина повинна виправлятися. Это был ужасный день, когда я проснулся от такого страшного сигнала, который давал знак о подъеме. Я вспомнил свою маму, вспомнил даже тот ковер, к которому я прикасался к стене. Я, все вспомнил, я очень горько в тот день плакал. Но, конечно, тюрьма она берет свое. И она начала из меня воспитывать того, кого воспитывает тюрьма. Это вообще обман и, и, и неправда, что говорят, что тюрьма может поменять человека. Это правда, что тюрьма – это навык новых преступлений. Я стал жестоким и очень грубым. Мое сердце стало каменным. А еще колония гнобит уже в И вообще, ты никто из звать тебя никак. Ты пустое место в этой жизни. Все, ты никто. Це висновок ну, всіх країн світу, що тюрма для дитини це програний експеримент. Він не виправдав себе. Тюрма для дитини це формування за бюджетні кошти е, злочинця із майже півтори тисячі е, сьогодні вихованців колоній е, майже 60%. Засуджені за крадіжку, тобто скоїли незначний злочин, а крадіжка переважно – це мобільний телефон, це металолом, там велосипед. В Україні дітей ув'язнюють за такі злочини, за які в інших країнах вони навіть не потрапили б до суду. В багатьох країнах світу, які ратифікували конвенцію ООН з прав дитини, ув'язнення використовується як останній засіб. Українці часто мене питають: а що ж буде з підлітком звинуваченим у крадіжці, що тут є найбільш поширеним злочином? в Канаді молода людина, що вчинила майновий злочин, навряд чи потрапить до суду. Та й вироки в Канаді рахуються днями чи місяцями, а не роками. Власне, у більшості країн з розвиненою системою правосуддя неповнолітніх ув'язнення застосовується у виняткових випадках, як останній засіб. А що ж замість тюрми? Ну, по-перше, профілактика, тобто намагання заздалегідь усунути причини правопорушення. А якщо воно все ж сталося, підлітка притягне до відповідальності і намагатиметься перевиховати. Але не в колонії, а в тому ж середовищі, де це правопорушення відбулося. Наприклад, у тій же Канаді. Суд здебільшого виносить неповнолітнім такий вирок, який дозволяє їм залишитися в сім'ї, ходити до тієї школи, але при цьому відшкодовувати збитки, заподіяні іншим людям чи громаді. Власне, всі ці принципи викладені в Конвенції ООН про права дитини, яку Україна ратифікувала ще у 1991 році. І основний принцип підлітків взагалі не повинні ув'язнювати. Ну, хіба що зовсім немає альтернативи? Тут Україні не треба придумувати свій велосипед. Для України сьогодні завдання адаптувати найкращий досвід інших країн, де працює виховна профілактична модель дитячої злочинності. Тому без сумніву, як завдання це запровадити на всіх рівнях систему медіації, систему порозуміння, примирення між конфліктуючими сторонами. Без сумніву, це запровадження пробації. Ефективної моделі роботи з дитиною, вже яка в конфлікті з законом для цього. Україна вже зробила важливі кроки. Державні органи і громадські організації за підтримки міжнародних донорів розробили стратегічні документи, концепцію розвитку системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх та план заходів для її виконання, щоб привести нашу систему у відповідність до світових норм. Перший напрямок це перш за все профілактика правопорушень серед дітей. Тобто держава має вжити заходів для того, щоб побудувати систему, в якій дитині не залишається поле для скоєння правопорушень, входження в конфлікт. І якщо дитина вже так трапилось, скоїла правопорушення, кримінальний злочин. То процедура судочинства має бути гуманною по відношенню до дитини відповідно до її віку і рівня розвитку. І, звичайно, що третій основний напрямок реабілітації дитини, яка відбула покарання для того, щоб вона повторно не входила в систему конфлікту з законів і для того, щоб вона максимально була адаптована, соціалізована в суспільство. Отже, планів багато, хороших планів. Головне, що всі вже, здається, зрозуміли: тюрма неефективне місце для виправлення правопорушників. А далі відбувається якесь фантасмогоричне роздвоєння. Всі все розуміють, ідеї і документи правильні, а система продовжує використовувати ув'язнення як ледь не основний вид покарання молодих людей. До того ж, український хлопець чи дівчина, який скоїть сьогодні правопорушення, має всі шанси отримати в суді довгий строк. Середній термін ув'язнення складає у нас 4 роки. І як за часів СРСР Україна продовжує саджати підлітків за крадіжку велосипеду. Чому фактично у нас проголошені цінності дуже гарні, дуже добрі. Механізми проголошені дуже добре, але їх реалізація не відбувається на практиці. Якби ми відійшли від позиції створювати враження. Що у нас все гаразд, що у нас дуже добре, а дійсно вичиняли проблему і намагалися її вирішити, ми б її вирішили. Але для цього всі структури, які причетні до даної діяльності, мають працювати злагоджено і саме працювати, а не створювати враження. Йдеться про те, що в державі хтось повинен бути координатором, тому що якщо кожна служба навіть буде намагатися вирішити самостійно. Свій, свою е, ділянку цієї проблеми, то це не значить, що ця проблема буде вирішена. А для цього саме необхідна от, нова оцінка ризиків і потреб дитини, е, проведення відповідних корекційних програм, е, програм формування здорового способу життя. Отже, до правильної теорії ще треба додати практику програми, координаційні механізми, мабуть, ще й нові структури. Це надовго. Але ж справа спочатку потрапляє до суду, так? А суддя вже сьогодні може по-новому підійти до підлітка, який стоїть перед ним, і одразу почати втілювати в життя гуманні ідеї ставлення до дитини. Закон ограничує суддю в тих рамках, яких ми не можемо вийти за предели. К сожалению, це безусловно велика проблема для суддів. Тобто, Ми осознаваємо це. Як ти того не хочеш, а примінити закон необходимо. В цьому этом, випадку этом закон дуже суровий. На сьогоднішній день суддя поставлений в, таку, в такі умови, що е, якщо е, е, вчинила особа у віці від 14 до 16 років е, е, тяжкий або особливо тяжкий злочин, то ніяких альтернатив немає. Позбавлення волі і все. Нічого немає. В Україні можливості правосуддя дуже обмежені з цього питання. Трошки краща ситуація у тих, хто досяг 16, -ти, 16 -ти річного віку, і тут вже можна щось застосувати. От дивіться, із додаткових покарань, які існують в загалом в кримінальному законі. Позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Ну яку діяльністю може займатися обмежена самим же законодавцем особа у віці до 18 років? Ну якою? У нас пока что в законодательстве, если человек совершил правонарушение, которое попадает в поле криминально-Уголовного кодекса, то э, вариант у нас один: то человеку обязательно выносится приговор. Вот. А очень бы хотелось иметь такую функцию, как э, будем говорить, недоведение до суда и какие-то воспитательные мероприятия, какие-то профилактическая работа, которая бы могла проводиться с подростком до вынесения приговора суда. Чем он родился в тюрьме в Львовске. Потом потрапил в интернат. Своровал в интернате первый раз. Мне дали год условно, но я так и ничего не понял. Погулял там месяца, может, пол, где-то с полгода. Мені теж не дошло, я пішов я пошукали сварову. Як я перший раз заліз в хату, ми зразу там крали. Деякі речі, а потім ще раз залізли, то ми гроші вкрали, то більш тяжела стаття була. Мені більш, більше сроку, то, конечно, дали. За перший раз то мені дали три роки, а так дали ж п'ять. Ну, хто говорили, що я справився, що більше вже такого не повториться, не Заметно було по мені. Все одно мені дали три роки. срок. Значна частина би, цього не розуміє, з першого разу думає, що з ними може граються, може не сприймається всерйоз. І після чого знову сковий злочини і потрапляють вже тоді в виховну колонію. Є вихованці, які, можна сказати, безневинні такі, наче скоїли незначні злочини, наприклад, вкражу того самого мобільного телефону. Так, як мобільний телефон на сьогоднішній день він коштує нехай 500 гривень, а йому даю за ці 500 гривень термін покарання 4 роки. хотелось бы, чтобы судьи думали перед тем, как осуждали несовершеннолетних, потому что это начало жизни, как осуждают, как меня осудили в 14 лет, когда мне только исполнилось почти. Других осуждают на немаленькие 40, там, есть и по 14 лет кому дают. Это не всегда на пользу идет. я часто чую, що молоді люди вчиняють злочини через бідність. Четверто кажучи, це хибне уявлення. Безумовно, життя бідних людей нелегке. Однак заможні діти вчиняють злочини так само, як і бідні. і проблеми злочинності є в усіх країнах, незважаючи на те, чи багата країна чи бідна. Не бідність визначає, чи скоїть підліток злочин чи ні. Насправді це пов'язане з криміногенними факторами, і як видно з досліджень. Саме вони показують, що робиться з підлітком. Які стосунки мають діти сім'ї, чи зловживають вони психотропними речовинами? Чим вони займаються після школи? Чи має підліток психічні проблеми або проблеми з поведінкою? Що вони думають про злочини? Як злочини сприймаються в суспільстві, як нормальне явище, чи може вони прославляються? Ось на що нам треба дивитися, тобто дивитися, щоб працювати на випередження, не допускати злочину. В Канаді до школи приходить поліцейський і розмовляє з дітьми. І про роботу поліції розповідає, але також і про те, що може статися, якщо порушити закон. І розумієте, розмовляє як друг, не сиплячи сухими статтями кримінального кодексу. І ще й телефон свій лишає, щоб підлітки або їхні батьки могли подзвонити, попросити поради той допомоги. А крім того, приходять психологи, соціальні робітники. І таким чином у цій виховній роботі об'єднуються і сім'я, і школа, і громада, і держава. І це працює. Може б, і у нас би працювало. Ми намагаємось зараз об'єднати зусилля і педагогічних колективів шкіл. І зусилля кримінальної міліції справа дітей, і зусилля соціальних працівників, які працюють в центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молодь. Можливо, варто, щоб наш працівник міліції кримінальної прийшов до шкільного психолога, прийшов до соціального педагога, до класного керівника, і разом вони організували такі заходи саме на території школи, там де знайоме все підлітку на вирішення перш за все проблем. Дитина, я сподіваюся, що на суспільному рівні прийде розуміння того, що ці люди і особливо ці діти, це частка громади, яка живе в певному місці. Це її частка цього єдиного організму. І вся громада повинна вирішувати, як, скажімо, вилікувати цю хворобу. І в першу чергу громада повинна думати і е, закликати всі свої ресурси і державні органи для того, щоб цю дитину виправити і допомогти. То що ж можна зробити вже сьогодні, щоб допомогти цій дитині? Он тому хлопцю, який, можливо, зробив дурницю, порушив закон. На нього завели справу, суддя на перший раз дав йому умовне покарання. Фактично відпустивши на ту ж вулицю до тих же приятелів, тих же негараздів з навчанням, сім'єю, хто прийде до нього, щоб по-дружньому пояснити, що він тільки но пройшовся лезом кримінального кодексу, а ще дасть йому руку, поведе з собою, зацікавить іншим життям. Чи можна врятувати цю людину вже сьогодні, коли небайдужі люди ще тільки розробляють заходи, створюють програми, об'єднують зусилля? Виявляється, можна. І це вже робиться. У Мелітополі у 2010 році стартував пілотний проект, результатом якого стало створення центру відвідування для підлітків, що конфліктують із законом. Це частина проекту технічної допомоги реформування системи кримінальної юстиції для неповнолітніх в Україні. Проект фінансується урядом Канади і виконується компанією Агрітім Canada Consulting. Центр відвідування розпочав роботу з березня 2011 року на базі Мелітопольського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це спеціалізована служба для неповнолітніх, які були звільнені від відбування покарання з випробуванням за рішенням суду та перебувають під наглядом кримінально-виконавчої інспекції. Центр пропонує програму роботи з такими підлітками на основі визначення ризику скоєння повторного правопорушення. Та їхніх потреб щодо перевиховання і ресоціалізації Наш пілотний проект Мелітополя працює повністю в рамках чинного законодавства. Що було зроблено? Ми взяли нинішній вид покарання з кримінального кодексу і спробували зробити його більш ефективним і суттєвим для молодої людини, додавши програму реабілітації. Тепер кожний підліток, що отримав умовний вирок і приходить до кримінально-виконавчої інспекції, проходить оцінку. Ми дивимося, що відбувається в його житті. Намагаємося зрозуміти, що ж довело його до вироку. Ми залучили до цього соціальну службу. Тож тепер молоді люди з умовним вироком проходять в центрі соціальних служб програми, що мають допомогти їм не скоювати нові правопорушення. Я працюю з такими дітьми більше 20 років. лет, я люблю и знаю свою работу, и верю в то, что мы можем достичь положи положительных результатов и изменить, помочь им изменить жизнь, и дать им второй шанс. Мне здесь очень сильно помогло. Ну, у меня до этого было очень большие проблемы ну, в семье, с родителями, с сестрой, ну и вообще. Я сюда пришла, ну как, ну, то есть я сюда прихожу, мне нравится, я могу пообщаться, ну, могу сказать все, ну, все, что у меня на душе, и меня выслушают, помогут. Ну, здесь очень хорошие люди, мне нравится здесь. Я вот считаю, что человеку всегда надо дать второй шанс. Ну, вот из-за того, что я узнаю вот сам по себе, что я больше не пойду на преступление. Оно просто вообще не нужно никому. Ну, не стоит того, чтобы я где-то сидел. Это тупо жизнь сломается, и все. Это второй шанс, это хорошо. Это, ну, ты начинаешь понимать, что ты сделал, как ты сделал, почему. И начинаешь ну, жить заново, с ну, другой вообще точки зрения на мир. Діти в конфлікті з законом, сьогодні проживають і в Києві, і в Івано-Франковській, і в Запоріжжі, і в Одесі. Ми сьогодні вже маємо говорити і думати про цих дітей з тим, щоб завтра ці діти, які сьогодні скоїли злочини майнового характеру, завтра не скоїли більш серйозні злочини. Та ми намагаємося розробити і законодавчі якихось якісь зміни, і механізм реалізації законодавчих положень з тим, щоб щось змінилось. Навіщо це мені? Я хочу ходити по вулицях і не озиратися, тому що це проблема і залежить від нашої молоді. І моя старість залежить, і життя моєї дитини. Я не забуду, что я сделала, что со мной случилось после того, что я находилась в местах лишения свободы. Ограничения будут моим детям, потому что мать судимая. И как смотреть потом детям в глаза. Я надеюсь, что я докажусь бабушке, что я действительно могу быть нормальным человеком. Это бабушка уже, если поверит, мне то. Да. Майже півтори тисячі молодих українців досі сидять за ґратами. Чи всі вони заслужили тюрми? Чи можна було до них поставитися по-іншому? Доки ми з вами думаємо над цим питанням, Олександра, Євген, Дмитро, Юля зустрінуть своє повноліття у колоніях. Система правосуддя для неповнолітніх це останній пасок безпеки. Остання страхувальна сітка, яка може вберегти їх від падіння, катастрофи. І берегти їх треба зараз, доки вони ще діти. Ребенком видел я тебя ти ж за рішетки столько лет. Тепер і живу на зоні я. Несу семейный наш обід. Я не виню тебе ні в чому. и наши гены не причина. Я долго жил и думал о своем, и рядом не было отца мужчины. И словно не было меня, отец, устал я жить и думать без тебя».